Добре нарубали дров, так, добре нарубали. Нема ніяких ознаків народження. Ні, ще нема. А зірка і плащ. Там, напевно, щось є цікаве. Справді, візьму це. Ти певний, що там щось є? Так. Так, я йду. А може залишиш? Ні, я йду. Ось мій будинок. Ось це ти. Ось це ти, так. Я нарубав дров і приніс ось це. Що це таке? Що там? Дитинка? Чужа дитинка? Ти краще зачекай, поки народжу свою. Ні, нехай буде в нас, йому потрібна домівка. І він бідолашний, загублений. Може, пожаліємо його. Він бідолашний, він, напевно, загубився. І, точніше, хтось його загубив. У нього нам потрібно його прихистити. І чи народяться в, те- в тебе ще діти, чи не народяться, він має бути наш. Ну, гаразд, він справді має бути наш. Е, д- Люба, ну я, ну я про те, чи якщо він стане нашим володарем, коли трішки підросте. Коли трішки підросте, М, непогана ідея. І добре. Сховай його бурштиновий ланцюжок і, і цей плащ в скриньку. Так. Добре.